Чого я, коротше, не можу зрозуміти, то от чого всі носяться з цими перемовинами в Ер-Ріяді. Там якесь, типу, припинення вогню в Чорному морі, домовились про те, що не будуть наносити удари по інфраструктурі там, і так далі, і тому подібне. Це наскільки все, коротше, безполезно і тупо не має ніякого значення, тому що, ну, що Росія в найгіршому випадку втрачає в результаті цих перемовин? От в найгіршому випадку, я навіть не знаю, чого росіяни туди поїхали, ну, я так розумію, вони відправили туди пару додіків, які нічого не вирішують. І, по суті, вони відправили цих чуваків просто для того, щоб хоч хтось був на перемовинах, а там ці типи, які люблять затягувати перемовини, але тупо взагалі нічого не вирішують. Бо в реальності, от що Росія втрачає? От в самому найгіршому випадку Росія просто зупиниться на лінії бойового зіткнення. Тупо самий, коротше, хіровий варіант для Росії, тупо зупинка по ЛБЗ і припинення вогню. Це ж, ну, воно відслідковується дуже просто. Ми там зібрались, коротше, в Ер-Ріяді, щось ми хочемо. Я не знаю, до речі, що хоче наша делегація. Ми чи просимо ми кордони 91-го року, чи не просимо, чи ми просто просимо припинення вогню. Я, коротше, не знаю. Але суть в тому, що росіяни просять, типа, дайте нам все, що по нашій конституції, і ми, типа, розходимося і взагалі, коротше, стопаємо війну, а десь через 2-3 роки ми її, типа, відновимо. І от, чесно кажучи, хрен його знає, що американці можуть зробити з цим. Ну, якщо подивитися там ці сценарії, наприклад, Росія не погоджується на ці припинення вогню, ну, вона там каже всім, що воно погоджується, в реальності не погоджується, що американці можуть зробити? Вони можуть, типу, прийти і сказати, ми вам навалимо більше санкцій, ми дамо українцям більше зброї. Наприклад, Трамп там може сказати, що росіяни не хочуть це робити, тому ми зробимо отак от. Ну, Трампа ж за це схавають. От Трамп же не може просто достати із кармана десь там якогось озброєння, тупо дати Україні на миші, там нічого, нікому про це не сказавши. Це піде все через якийсь указ, або, можливо, навіть через Сенат, це хтось потрібен за це голосувати, коротше. І виборці Трампа, вони просто тупо його з'їдять. Тому що він обіцяв все, ніякої допомоги Україні. Тому, якщо він почне намагатися дати якусь допомогу, то все, коротше, і підтримка Трампа просто піде на дно і, скоріш за все, його з'їдять, його ж республіканці. Тому, скоріш за все, такого варіанта не буде. Тому, скоріш за все, росіяни просто будуть намагатися давити, поки в них буде виходити. Зараз закінчується зима, там уже весною трошечки все підсохне, буде нормальний ґрунт, вони будуть намагатися атакувати, поки в них будуть сили. Коли в них закінчаться сили, вони такі просто скажуть, ну що, от перемовини, ми згодні, зупиняємось по ЛБЗ, і це не тому, що ми не можемо пройти далі, а тому, що ми просто от вирішили погодитися на умови припинення вогню.
В найкращому випадку для росіян вони десь там ще продавлять, десь там ще пройдуть, і нічого ніхто не зможе з цим зробити. Ну, на додаток до всього того, що я сказав, Трамп не буде давати більше допомоги Україні, як він вже сказав, як я вже сказав, його тупо з'їдять свої ж. Росіяни продовжують давити, росіяни бачать, що допомога від Америки зменшується, допомога від Європи там все одно вона дуже маленька, в Європи тупо немає стільки озброєння, скільки було у США, і вони продовжують давити. Вони давлять, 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 куди дойдуть, там, ото, знаєте, як в анекдоті, я кинув шапку, а там я ще помідорчики посажу. Куди дійшли, там зупинились, і там для них припинення вогню. Далі вони просто приходять до американців, кажуть: ми так подумали, ми оце дошли туди, давай вже припинення вогню, ми можемо, в принципі, йти далі, хоча вони в реальності не зможуть. І скажуть, що давайте просто перемир'я або припинення вогню по ЛБЗ, а далі будемо, коротше, розбирати. І все. Тому я не знаю, чи всі носяться з цими перемовинами, ці перемовини тупо ніхера не рішають. Взагалі нічого. І навіть якщо Трамп вирішить дати Україні більше зброї для того, щоб росіяни тупо не змогли пройти далі, нам і не буде звертати уваги на своїх виборців, він почне щось там підписувати, йому позвонить Путін, скаже: Дональд, ми ж з тобою домовлялися, що ми там пілимо Антарктику, ти забираєш Гренландію, ми там розділяємо ресурси арктичні, у нас все, коротше, класно, а ти тепер починаєш от це залупатися ради якоїсь України. І Трамп, враховуючи думку своїх виборців, враховуючи те, що вони з Путіним ділять, як ото кажуть, набагато більшу рибу, ніж Україну, він просто не буде Україні ніякої зброї давати, а росіяни будуть давити, поки в них є сили. І все. Я просто не знаю, що може піти не так під час цих перемовин, що росіяни такі скажуть: ну блін, от ми зупиняємося на ЛБЗ, того що нам на перемовинах сказали щось там. Да ні, вони будуть тупо давити, вони тупо будуть, коротше, перти, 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 поки в них є сили. Далі просто стануть і скажуть: ну все, давайте от перемовлятися. А якщо в них закінчаться сили, а Зеленський або там Україна в цілому скажуть, типа, ні-ні-ні-ні-ні, ми бачимо, що ви видохлись, тому ніяких, типа, припинень вогню, ми будемо тепер намагатися на вас наступати. Знову Путін набирає Трампа, такий: алло, алло, Трамп, ти бачиш, я сказав, що я хочу припинення вогню, а ці додіки з України не хочуть зробити щось з цим. І знову, коротше, не зрозуміло, що ми будемо, коротше. Ну, коротше, Путін поставив реально Україну в такий цугцванг разом з Трампом, що там і Трампа, мабуть, він також поставив, коротше, трошечки в цугцванг, тому що, ну, тупо, ну, я взагалі не бачу ніякого сценарію, ну, реального, не міфічного, де хтось щось міг би зробити, коротше, з росіянами і з тим наступом, який вони планують вже навесні. Ну, міфічний сценарій, де Трамп починає вводити свої війська в Україну або починає закидувати Україну зброєю, я не розглядаю, тому що це, ну, цього тупо не станеться. Є там варіант, що французи або британці заведуть свої війська на територію України. Ну, це також хз. Плюс Україна веде себе, ну, не Україна, Зеленський, зокрема, веде себе як грьобаний чмошник, замість того, щоб щось робити, ну, бути актором, він тупо реагує. Він тупо реагує на те, що відбувається. Якщо ти хочеш, Зеленський, щоб в Україну зайшли там війська НАТО або французькі війська, або що, не жди там оце їзде до Макрона, щось там домовляється, це, коротше, возня. Макрон уже 2 роки обіцяє завести французькі війська в Україну, то він заводить, то він не заводить, то він, ну, коротше, ото тьолка, я не знаю, або дам, або не, ну, якась возня реальна. Ну, чому Україна просто не протягне через Верховну Раду закон от прямо зараз, прямо сьогодні, прямо в понеділок, коротше, просто вийти на сесію Верховну Раду, і Зеленський подає законопроект закону, в якому він дозволяє іноземним військам заходити на територію України, прямо там прописати військам Франції, Великобританії, там, Німеччини або ще якісь країн. Просто нікому нічого не казав, не домовляючись з французами, з Макроном, ні з ким. Просто вкидує законопроект, законопроект проходить, і ми, типа, законом, тому що зараз по закону, ну, іноземні війська не можуть зайти на територію України, бо це буде розцінюватися як, типа, військова агресія і так далі. Тому для того, щоб французькі війська зайшли на територію України, потрібно прийняти відповідний закон. А ми що робимо? Ми нічого, ми ждемо, поки Макрон дасть отмашку. А Макрон то да, то ні, то я не хочу, то хочу. Зеленський закидує законопроект, яким він дозволяє там, натівським або якомусь переліку країн, військ з цих країн заходити на територію України прямо зараз. Нічого нікому не кажучи, навіть Макрону. Просто закидує. Всі будуть в ахуї. Всі будуть такі, в смислі. Путін буде сидіти. І це буде якраз така, типа, невизначеність, коли Путін буде сидіти такий, так, стопе, стопе, стопе. Якщо Верховна Рада прийняла закон, яким вона дозволяє французьким військам заходити на територію України, значить Макрон і Зеленський десь там на миші домовились те, що французькі війська можуть зайти на територію. Блядь, що делать? Що происходит? І ніхто ніде в пресі нічого. І це вже буде хоч якісь, коротше, я не знаю, якась суб'єктність, Що ми щось, типа, намагаємося робити. Бо я так розумію, план такий, план домовитись з Макроном на 100%, що там 20 військових з Франції поїдуть на територію України. І як тільки ми домовимось, тільки після того створювати закон Верховний. Ну це ж возня, це ж, коротше, ми завжди, як країна, от 5-6 ефективних менеджерів, ми, блядь, реагуємо. Ми реагуємо на ситуації в світі. Хтось нам ці всі ситуації створює, а ми на них тупо реагуємо. Замість того, щоб створювати ситуації і щоб Путін реагував. От з Курськом було нормально поначалу. Ми створили ситуацію, вони там бігали в паніки, вони тупо не знали, що робити. А ну, далі ми, коротше, все, звісно, запороли. Хоча можна було просто вийти тими ж ребятами, які зайшли в Курську область, і зайти в Білгородську. І вони потім знову в паніки бігали, вони тупо не знали, що робити. Ну так ми зайшли туди, вони, поки ми, я не знаю, чим займалися в тій Курській області, окопувались чи що. Пішли, домовились з корейцями, набрали цих корейських солдатів, там, озброєння, так далі. Ми завжди реагуємо. Тупо реагуємо. Далі ми сиділи і чекали, поки росіяни створять там своє велике угрупування, і тепер ми реагуємо. Тепер те велике угрупування стоїть на кордоні Сумської і Харківської області і буде намагатися, коротше, пробиватися далі, як я вже сказав, тому що який варіант для росіян? Сказати, що вони згодні стати по лінії бойового зіткнення, вони можуть коли завгодно. Сьогодні, завтра, післязавтра, через рік. Вони просто позвонять Трампу, скажуть: Трамп, ну ми все, ми, коротше, ми згодні на умови. І вони це можуть зробити тупо тому, що вони не зможуть іти далі. І все. І нахіра росіянам якісь там перемовини, про щось там погоджуватися. Єдиний варіант, навіщо росіянам перемовини, це для того, щоб щось там отримати. Як вони от уже зараз майже отримали зняття санкцій по судоходству в Чорному морі. Далі вони будуть напрягати ще більше санкцій, знімати ще більше санкцій, ну, щоб все більше і більше і більше давити. Як я вже сказав, просто стати по лінії ЛБЗ вони можуть там в будь-який момент. І те угрупування, яке зараз стоїть на кордонах Сумської і Харківської області, я більш ніж впевнений, вони будуть цим угрупуванням намагатися оточити Харків. Чому Харків? Тому що Суми нахер нікому не потрібне місто, ніхто про нього ніколи не чув. Всі завжди думали, що воно пишеться з двома буквами М. Коротше, ну, ніхто взагалі не знав, що воно існує. А якщо вони зроблять спробу оточення Харкова, нависнуть над ним, вони просто можуть після цього сказати, що давайте ми відійдемо з Харківської області, а ви нам віддасте повністю Херсонську, і типа ми договорились.
Це вполне реальний варіант. А чому для них це буде набагато вигідніший варіант? Банально, тому що Херсон стоїть на іншому березі річки. А задача росіян зараз просто кинути там місточок. Ну, як тільки вони отримають контроль Херсону, контроль з того берегу річки, я вже казав, вони почнуть просто накидати мостів собі. І я думаю, вони в перший же день, як на це хтось погодиться. Ну, навіть якщо ми не погодимося на юридично, те, що вони контролюють ці всі території, а де-факто вони будуть контролювати, просто буде припинені бойові дії. Я думаю, вони зразу накидають там мостів штук 5 для того, щоб далі йти вже на Одесу. Це вся історія. Тому ці всі, коротше, перемовини в Ер-Ріяді, всі з ними носяться, десь там припинення вогню, якісь там зняття санкцій, це все возня. Це все возня. Росіянам ця штука, вона нафіг не нужна. Стать там, де вони стоять, вони можуть дати наказ в будь-який момент. Тому це все, коротше, фількіна грамота. Я не знаю, тому я не знімаю, коротше, дохера відео по цій возні. Все залежить від того, де росіяни зможуть стати. Зараз вони тупо чекають, поки у України закінчиться зброя, яка ще доходить, байденівська. Вони розуміють, що Трамп не видасть нової зброї, вони просто будуть іти, куди дойдуть, а туди, куди там кинуть шапку, там вони помідорчики посадять і на цьому скажуть, ну, типа, давайте все, давайте от ЛБЗ, куди ми дійшли, отам ми і будемо припиняти вогонь. І от вся історія. Тому, не знаю, носіться з цими перемовинами, вони, як на мене, до жопи повністю.